22 серпня 2022 року. Понеділок. 8 років і 180-й день війни. Вони наліво, ми направо. До перемоги. Насувається передапокаліптичний сезон. І якщо ще хтось думав, що то в Харкові з неба і землі гримить смерть, що то в Маріуполі стерте місто, що то в Криму орковчани виїжджають на рабсію, аби врятуватись, що то Херсон щоночі сіє жахіття на окупантів, що то на Донбасі танками руйнують будинки їх мешканців, то тепер вся Україна відчує на собі страх і жах. До того йшло, те готувалось, те висіло над нами, але ми, як від мухи, відмахувались і відвертались. Не бачу, не переживаю, не боюсь. Наші захисники просили підтримки у нас та у нашої влади. Ми в кращому випадку перепощували їх зов. Наших воїнів вбивали наші командири. Ми мовчки супили брови і раділи, що то не наші рідні. Наша еліта, так звана, повтікала у всякі карли та монти і там шокувала місцевих поза межею розуміння дорогими авто та іграми в казино. А ми збирали по 20 гривнів на бронежилети призваним воїнам. Наші бійці зі своєї зарплати, яку не завжди і видавали, ремонтували військову техніку, а наші бізнесмени продавали в своїх універсамах бронежилети, прислані нам світом як гуманітарну допомогу. Українці скидались на байрактари, і турки нам ті байрактари подарували, а наші депутати вдвічі підвищили собі зарплату. Світ збирав ЗСУ допомогу зброєю і грішми, а наша влада продавала нашу землю. Світ кричав, що в Офісі президента, в СБУ, ГРУ кроти, давні, ворожі. А наш президент собою закривав тих кротів, бо він їм довіряє. Спецслужби різних розвідок щодня попереджали про страшну небезпеку, про загрозу війни. А наша влада разом з президентом і самі не готувались до війни, і народові не дали. Боялись, що ми всі повтікаємо. А коли московити тілами закатованих українців пробудять совість в нас, тоді вже не будемо тікати, а будемо захищатись. Десь такий мотиватор придумала для одного з самого зможнього в світі народу наша влада.
Наша влада зовсім ні на грам не знає ні нашої історії, ні нашого характеру, ні нашої мужності. Чи наша це влада? Чи вони частина від нас? Чи будуть вони за нас? Ми дійшли, нас підвели, а ми дались, аби нас підвели до апокаліптичної лінії. Ось вона, вже перед нами. І ми її всі відчуваємо. І вона б для нас всіх стала останньою лінією нашого існування. Якби світ, вражений нашою мужністю і лицарством, не став поряд з нами. Став поряд і розвів. Розвів нашу владу з її любимчиками в один бік і нас, народ України, разом зі ЗСУ в другий, переможний, звитяжний, величний бік. Віднині ми все далі будемо відділятись. Тимчасова наша не за нас влада і ми, народ України, очолюваний нашими мужніми ЗСУ. Ми є свідки творення вільної і самодостатньої України. Але то буде чуть пізніше. А поки що маємо пережити отой передапокаліптичний період. Слава ЗСУ! Слава Україні і українцям!